Bonjour à tous, bienvenue à ProstoFrance. Всім добрий день, вітаю ProstoFrance. Як ви зрозуміли, я хочу на каналі зробити плейлист з поясненням, який безкоштовний навчальний план є у ProstoFrance, тому що він є. І тому що я знаю, що є люди, у яких, ну, мотивація слабенька, або й немає її, часу мало. І за цього не хочеться вкладати кошти у навчання, або вже вкладали кошти, закинули курси, закинули підручники, бо немає часу, або часу, або мотивації. Це проблема, її треба вирішувати. І одне з найкращих рішень – це дати людині педагогічний ресурс, невеличкий, так, але щоб людина могла навчатись потихеньку, безкоштовно, і потихеньку повірити в себе, повірити, що виходить, почати <laughs> влюблятися у французьку мову. Я сподіваюся, що ви вже почали працювати зі звуковим коконом, тому що це основа, це база, слухати, слухати, слухати багато з перекладом, да, розуміти переклад, читати той переклад, а потім слухати, не дивлячись в переклад, і навчатись таким чином розуміти те, що ви чуєте. І довести звуковий кокон до ідеального розуміння сто тринадцяти діалогів, розуміння на слух. Так і лексика запам'ятовується, пасив створюється, фундамент створюється, багато чого створюється, психологічно-інтелектуальна звичка до французької мови, розвивається сприйняття на слух. Це чудова методика, через яку пройшло багато людей з успішними результатами. Це перший крок на безкоштовному плані навчання. Який другий крок? Другий крок безкоштовний, який я вам пропоную, це почати знайомитись з правилами читання. У французькій мові така історія, що звуки французької мови, звуки, це ем, звуки, які утворилися на основі гальських, кельтських, франкських і різних інших діалектів. Да? По літературну мову встановили поступово, а раніше в основі своєї, як і в багатьох інших мовах, це була купа діалектів, яка змішувалася з латиною і виходила вульгарна латина. Вульгарний – це значить народний. Взагалі слово вульгари – це народний. Тобто, от як народ міг неграмотний, да, який не вмів читати, писати в той час, засвоював, імітував латину, от виходило те, що виходило, суржик виходив, <laughs> як ви розумієте. І, звісно, що латинська абетка, вона не адаптована до цих звуків, до звуків цих народів.
Е, І тому поступово, е, якби у звуковому форматі звуки розвивались собі окремо, а написання трохи окремо. І тому фактично французькі звуки, вони закодовані у літери. Треба дешифрувати. Це справді так, треба дешифрувати. Є ключі для цього дешифрування, да? Ключі. Е, так от, е, з цими ключами треба починати знайомитись. Чому ви ще не читаєте, якщо ви не з нуля, вже намагались навчитися читати? Причин цьому декілька. По-перше, е, немає в інтернеті гарних підручників. Нещодавно один вийшов, «Живі правила читання», а я по ньому зняла відеокурс. Додала там свої, ну, там, де я вважала, що в мене кращі формулювання, я їх додала, але там от гарний підручник. Ідеальних підручників не буває. Можливо, я колись напишу один ідеальний на мій смак пізніше. Але поговоримо про зараз. Чому ви ще не читаєте? По-перше, тому що, да, немає гарних читанок, немає гарних підручників, ідеальних таких. По-друге, ті всі правила, що є в інтернеті, ну, наприклад, на інтернет-сайтах, ну, скопіюєте ви їх, це все величезний текст, ну, почитаєте ви це два рази, а дехто почитає, злякається і закриє, тому що правил багато, а правил десь двадцять п'ять сто. Тобто, розумієте, так? Треба їми володіти. Ну і звісно, що на інших YouTube-каналах я бачила багато викладачів, розказують вам правила. У когось гарні формулювання, в когось не такі вже гарні, там дехто навіть помил-, з помилками я бачила. А взагалі є на любий смак. Є краще, є гірше, є. Тобто багато хто познімав ем, відео по правилам читання. От і запитання, чому ж ви досі не читаєте? Тому що відео, в якому розказуються всі правила читання, ну це інформац-, інформативне відео. Не можна запам'ятати всі правила читання зразу. Воно не запам'ятовується, воно плутається в голові, не вистачає людині досвіду, щоб повірити, що воно реально так. Тобто є якийсь такий психічний блок інтелектуальний, да? Немає оцього присвоєння правил, тому що немає досвіду. досвіду. А ви, ви, якщо ви користуєтесь звуковим коконом, там під текстами підписано читання. Але підписано воно не зовсім правильно. Да, там не зовсім правильно підписано читання. Але все одно ви можете трошечки туди підглядати. Тому що Тому що там, як завжди, у багатьох підручниках і візуальних словниках, де пишуть вимову, там є помилки в читанні транскрипції, там, да, підписано кирилицею, там, де звуки Е і І. Оця історія з літерою Ьо, да? Але все одно можна туди підглядати, тому що початківці, які взагалі не вміють читати, дуже сильно корявлять, прям дуже сильно. І навіть на слух, коли сприймають, не все, ну, запам'ятовується на слух, іменно щоб прочитати. Тобто ви зрозуміли звуковий кокон, ви працюєте, щоб розуміти на слух. А зараз ми говоримо про другий крок, про те, щоб почати знайомитися з читанням. Да? І от там в цьому підручнику Асіміль, по-перше, підписано, підписано внизу маленькими літерками, як читати. Да, там не ідеально, але якщо б ви хоча б так почали читати, це вже буде великий крок. І, а щоб ем, ви розуміли, як треба читати, я вам пропоную методику, яку я відпрацьовувала багато років. Знайшла такі лайфхаки, як легше, краще запам'ятовувати правила, яка в них там логіка. Значить, у спільноті, яку я створила, спільнота Famille ProstoFrance, да, сім'я ProstoFrance, українська франкомовна сім'я. Для мене всі мої учні, я, ми все одна сім'я, і ми, ми працюємо над тим, щоб вивчити французьку до стану рідної мови. І зробити корисні, цікаві ресурси для цього. Да? Це от наша, ми працюємо всі разом над цією задачею. Тому що це, я вважаю, що це гарна задача, але сама я її не витягну, я розраховую на вас. Так от, ем, в телеграм-каналі «Спільнота Famille ProstoFrance», там є глави. Зараз телеграм-канал, він дозволяє робити таку цікаву штуку, як, ну, як полички, як полички. І там я зробила поличку, яка називається «Правила читання». Там я описала всі курси, які є, і безкоштовний, навіщо він є, в чому його суть, і які є платні, якщо вам захочеться піти далі і швидше. Але поки що про безкоштовне. Я там на цій поличці, да, викладаю По одному правилу у тиждень, у тиждень. Щоб у вас був час кожен день те правило проговорити вголос десь п'ять-десять разів. Це п'ять хвилин. І це треба кожне правило зробити сім днів. Я взагалі всім, хто в мене навчається, рекомендую мати, купити собі красивий щоденник і там відмічати кожного дня, що ви робили. Контролювати кількість часу, який ви відпрацювали над темою. Це важливо. Так от, таким чином правило у вас буде запам'ятовуватись в українському інтелекті. Щоб засвоїти французькі правила, треба використовувати в тому числі француз... український інтелект. Ваш інтелект дресований роками школи, навчальних закладів, у когось вища освіта, у когось спеціальна, у когось там з, як професійна, ну, ви всі якусь освіту маєте. І вас роками тренували, щоб запам'ятовувати інформацію на українській мові. Тому треба цим користуватися. Треба своєму, щоб інтелект запам'ятовував, треба своєму інтелектові пояснювати на той мові, якою він звичний запам'ятовувати і розуміти. І, звісно, оскільки правила незвичні, треба це пояснювати, ну, повторювати декілька разів. Тобто, і хочу такий ще один момент, мова не, не йде про те, щоб тупо зубрити. Мова йде про те, щоб зосередитись і це зробити сім днів підряд, зрозуміти, що ж за правило, що ж за феномен, що відбувається з літерами, зі звуками, з словами, зрозуміти і проговорити це для себе. Без стресу, без зайвих зусиль, а просто це зробити. Отакий міні-урок, п'ятихвилинка французької мови. І робити це кожного тижня. Я вам роблю красиві картки такі, приємні, на них приємно дивитися. Там пояснено одне правило з прикладами. І ви, звісно, в спільноті там на цій поличці зможете завжди туди підглянути. І таким чином, і коли ви будете, ви зможете звуковий кокон а вже тренуватися, читати потихеньку-потихеньку, будете розуміти, що, як і де читається. І поки ви той звуковий кокон пройдете, да, а зазвичай, щоб якщо ви з повного нуля, то ну, норма така, це два діалоги на, на, на тиждень засвоювати, то це десь рік. От за рік ви всі правила читання оцим методом одна картка на тиждень, ви їх всі засвоїте. Так, ви ще не будете читати на сто процентів ідеально, тому що для цього треба більше тренування, да? Але ви будете розумітися на правилах. Це дуже великий крок, тому що учні, ну, зазвичай правил просто не знають. Немає ніде такого гарного ресурсу, по якому б можна було безкоштовного, по якому б можна було легко вивчити правила. По відео на Ютубі легко правила не вивчиш, тому що там, ну, або Правила розділені там на три, на чотири відео, а по п'ять, по шість правил ти їх не вивчиш. Це неможливо, воно не запам'ятовується. Це так не робиться. Правило учиться по одному. Треба собі дати час, зосередитись, зрозуміти, щось, що ж відбувається. Я пояснюю там трошки, чому воно так. Да? Ну, от. І ще дуже важливо, щоб було правильне формулювання правил, тому що зустрічаються неправильні формулювання, які заплутують учнів. І ще послідовність, яку я викладаю картки, вона дуже важлива, в ній є своя логіка. От, тому ці картки – це і гарні формулювання, і правильна послідовність, і навчальний план, одне правило на тиждень. Тому, тому е, такий другий крок я вам пропоную почати безкоштовно по гарній авторській методиці вивчати, знайомитись з правилами читання, читання. І ви зможете навіть, от ви вчите одну картку, да, і ви зможете відкрити ті діалоги, що ви вже пройшли. Ну, наприклад, ви на першому тижні проходите перший діалог, перший, другий. Ви зможете їх відкрити, взяти картку і подивитися, а де ж вона така в словах. Ну, наприклад, у нас перша картка – це літера «Ю» на кінці слів. Ви можете відкрити діалоги і подивитися, де ж там літера «Ю» на кінці слів. Можна навіть е, ці слова повиписувати, е, послухати діалог, як вони там читаються. Тобто, щоб навчитись е, читати на французькій мові, цим треба займатися повільно, дисципліновано, поступово і розбиратися з кожним правилом окремо. Я приклади там на картках даю, а ваше ще домашнє завдання – це знаходити слова, схожі на правило, на картку в текстах. І поки йде от один тиждень, у вас два діалога і одна картка читання. І таким чином ви поступово, ви можете навіть, що я вам рекомендую, це купити собі такий гарненький зошит. Дивіться, наприклад, ось такий. Да, ось такий зошит. І ви можете отак от його відкривати. Зараз відкривати. Сюди на оцю сторіночку переписувати правило. правило. Дуже корисно писати своїми ручками, це за, воно так краще запам'ятовується, да, є пам'ять руки.
А на оцій сторіночці, на оцій, будете писати приклади, які ви побачите в діалогах. Це дуже-дуже гарний досвід, дуже цікавий знаходити, де ж це правило в тексті, де воно в словах, шукати свої приклади. Це називається, ну як це називається, une méthode participative, тобто це коли ти залучаєш учня до того, щоб він працював над методикою, да? Тому що пасивне сприйняття – це те, що я вам дала картку, що там є гарне формулювання, приклад, є, є така послідовність правил, яка допомагає їх засвоїти. Але треба ще, щоб ви активно попрацювали над засвоєнням правила. І один з методів активної праці над засвоєнням правила – це самостійно шукати приклади. А де ж їх шукати? Ну, в інтернеті там щось можна знайти в хаосі інформації, але це не варіант. Можна шукати в словниках, це доволі нудно. Але колись я робила мою першу читанку учням, і я просиділа там тижня три з словником і шукала приклади, приклади, багато прикладів. Це ще, от. А ви зараз, працюючи над звуковим коконом, можете використовувати ці діалоги, які ви проходите, і записувати приклади. Виписувати приклади з діалогів. Якщо навіть от ви проходите якусь картку, і у вас немає прикладів, ну, щось не знаходиться, нічого, знайдеться пізніше. Правила у вас в голові будуть, і ви поступово-поступово будете зустрічати слова, які відповідають цим правилам. І це у вас буде просто шикарний досвід, це буде такий досвід. По-перше, правило, от ви місяць пройшов, і ви опанували чотири правила. Це багато, тому що у мене на співбесіді були люди, Дельфа два здали, ну, правила в голові плавають страшно. Жодне правило не можуть сформулювати. До речі, ця методика, що я вам пропоную безкоштовно, що в ній ще важливо, коли ви формулюєте вголос правило, тобто читаєте картку, формулюєте правило, мізки працюють краще, тому що коли ти говориш, в тебе активується інша зона у мізках, чим та, коли ти дивишся. Да? Тому промовляти правила, вчити вголос – це дуже корисно. А коли ви почнете в тексті шукати, у вас ще більше от ця виникає концентрація в голові, і ви працюєте і шукаєте ці приклади. Тому той, хто е, виконає мою пораду і буде робити другий крок е, на звуковому коконі, вивчаючи одне одне правило ем, у тиждень, да, отак як я говорю, промовляючи його п'ять-десять разів е, на цій, на цій карточці, ще й заведе собі зошит, е, в якому буде проходити одне правило на тиждень і виписувати приклади поступово, приклади з Асіміля, у вас, ну, читання просто дуже добре і стартує, і підтягнеться, в кого ще й хоч якийсь рівень є. Ви почнете задумуватись, що як читається, тому що, е, на що, навіщо ця методика, дивіться, у вас є звичка з української мови, яка для французької дурна звичка. У вас є звичка, от що бачу, те читаю, бо у нас в українській мові так, а у французькій не так. У французькій літери бачите, треба замовчати, помовчати, дешифрувати, подумати, а потім тільки озвучити. Тобто французьке читання – це на раз, два, три. Да? Я бачу, я думаю, а потім я озвучую. А українське – це фактично на раз, два. Я бачу, я озвучую. І от ціль оця методика з картками, одне правило читання на, на тиждень, виписування своїх прикладів з живих діалогів, вона допомагає перебудуватися з цієї українського підходу на один, два до французького підходу на один, два, три. Сподіваюсь, що я вас замотивувала, пояснила, навіщо так робити, і пояснила вам е, цінність того безкоштовного ресурсу, який я вам пропоную. Е, що стосується піти далі і швидше по, по курсам по читанню, по методикам, там на цій поличці правил читання у спільноті Famille ProstoFrance, там я написала такий величенький пост, де пояснила, які взагалі є в мене курси, в мене їх багато, тому що я все життя навчаю е, учнів читати на французькій ідеально, як французи. Багато людей цьому навчила, цьому можна навчитися, це не складно завдяки гарній, коли є гарна педагогіка. Так що при бажанні і ви теж навчитесь. Але стартуйте поки, будь ласка, з карток. З карток із безкоштовного ресурсу. І, до речі, в мене для вас ем, така гарна новина, що з, з цими картками трошечки пізніше буде, я буду робити справочник, і він буде, там буде одноразова оплата невеличка, і потім користуйся все життя. Ну, він платний, тому що там роботи багатенько, а, да? А мені треба знаходити цей час. А ви ж розумієте, що не може бути все безкоштовним, бо час, час – це кошти. Треба, треба ж також і заробляти. І, і тому безкоштовні ресурси, ви бачите, я знаходжу все-таки трошки часу, дякуючи тим, хто по ProstoFrance навчається індивідуально або у групах, то це мені Ці доходи мені допомагають знайти трошки часу, щоб створювати безкоштовний ресурс, тобто знайти той час, який не буде оплачено, да, щоб дати щось тим, в кого або немає кошту, бо є такі ситуації, або немає мотивації, віри в себе. А коли віри в себе немає, мотивації немає, не треба нічого купляти, все одно з того нічого не вийде, воно буде валятися. Я не хочу, щоб мої курси валялися на, на комп'ютерах там десь. Навчайтесь краще безкоштовно. Добре. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи я вас замотивувала. Посилання буде під відео на спільноту Famille ProstoFrance. І там є поличка правила читання, і там вже викладено, викладено чотири картки на сьогодні, тому що ці картки я ще викладаю у Facebook, там в мене група Facebook, щоб там трошки спільноту шевелити. От, але Facebook, там пости йдуть все вниз, вниз, воно незручно. А от у спільноті в Telegram там дуже зручно, вони всі, всі на одній поличці. І коли б ви не побачили це відео, починайте вивчати одну картку на тиждень. Не хапайте дві-три, з цього нічого не вийде. Зробіть краще менше, але краще. Не треба оце бігати, хапати. Немає такої методики, яка б називалась «не з'їм, так понадкусюю». <laughs> Так що не треба так робити, зрозуміли, да? Беріть, засвоюйте, розумійте, дайте собі час засвоїти, прожувати інтелектуально і переварити, і познаходити прикладів. Зрозуміли? І потихеньку за рік ви пройдете звуковий кокон і пройдете картки по правилам читання. І це буде для вас великий-великий крок у навчанні французької мови. І це ще не всі ресурси, які я пропоную, але я безкоштовно, але я вам розкажу поступово. Натхнення вам в навчанні. Підписуйтесь на спільноту Famille ProstoFrance, користуйтесь поличкою правила читання і до зустрічі на уроках.